Сьогодні в нас на огляді LED-підсвітка з артикулом 11881. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. В комплекті 3 планочки, довжина однієї 635 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15 мм. Ось такі маркування нанесені. На планочці 10 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Також планочка має один канал з напругою 13 вольт. Планочки продаються в нас перевіреними, але якщо їх підключити з неправильною полярністю, вони виходять з ладу. Т21 тут буде плюс, Т22 мінус. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.